Всіх вітаю. Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Полтава. На цьому дереві під назвою Flavor Queen у мене багато сортів прищеплених. Це таке експериментально-маточне дерево. І ось у мене є сигналки минулорічної прищепи японської селекції. Тільки один плід. Він уже, я його трогаю, торкаюсь, пробую, коли він вже достигне. І ось настав нарешті час його, мабуть, зняти. Я не на сто відсотків впевнений, що він повністю достиг, але іншого шансу в мене не буде, оскільки тільки один плід. Я його зараз і зірву. Опа. Ну, в принципі, він не тримався дуже на, на дереві. Сорт під назвою Хані Харт. Японська селекція. Зараз продегустуємо. Ось отак він від-, виглядає, сорт підтвердився. Має при-, пруїновий наліт такий, але коли його натерти, він стає темнішим і дуже красивим. Що він важить? Це сигналка, вона не буде крупна. сорок чотири грами. Давайте зараз його продегустуємо. На запах практично немає запаху. Зараз розріжу, подивимося, що всередині. Ось отак він виглядає всередині. Ось ніж, сік червоний. Буряковий такий колір. Він трошечки-трошечки більш виражений, чим камера може передати. Більш глибокий такий буряковий колір. Давайте провіримо, що воно по цукру покаже. Можливо, тут був десь маленький черв'ячок, бо воно якесь трошки. Можливо. Угу. Сік прям біжить. дванадцять і п'ять. Ну, заявлено тут десь п'ятнадцять. Давайте ще з іншого. Давайте з іншого, з цього. З цієї половинки. Бо може показувати різне. Ну, дванадцять і чотири ні. Практично те саме. Можливо, він не достиг. Давайте зараз його попробуємо. Шкірочка кислить. Недостатньо набрав цукру. Але є якийсь присутній аромат. Незнайомий мені раніше.
Тут в батьківській парі є слива японської селекції Солдам. Ось звідси є така червона м'якоть. Цікава слива, цікавий, цікавий смак доволі, але недостатньо цукру, як на мене. Ну, з однієї сигналки ще рано щось казати. Але сорт дійсно цікавий. Це новинка, і в Україні немає. Будемо і надалі вивчати. Все, всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.